Зараз разом з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Березовець. Тарасе, доброго ранку.
Так, доброго ранку, Андрію.
Пане Тарасе, з вами хочу поговорити про 71-шу річницю депортації кримських татар з території Криму і про можливе порівняння з тим, що зараз відбувається у Криму, а також з політикою, яку проводить Путін. Чи можна її порівнювати, наприклад, зі Сталіним?
Андрій, я думаю, звичайно, що в загальних рисах ми можемо проводити такі паралелі, і можливо, комусь це здасться перебільшенням. Звичайно, що розмір репресій, які здійснює сьогодні Путін проти українського населення, українських громадян в Криму і власних громадян, його не можна, звісно, порівняти з сталінським режимом. Але суть цих режимів їхня, яка будується на брехні, яка будується на тотальній пропаганді, і в основі якої лежить пошук ворогів навколо себе, суть цих режимів, звичайно, є подібною. Тому, якщо ми говоримо про події трагічні, які відбувалися 71 рік тому, депортація кримсько-татарського народу, ми не можемо забувати те, що сьогодні новий російський неосталіністський режим, який сьогодні вихваляє без перебільшення режим Йосипа Сталіна, а цей режим сьогодні намагається багато в чому змусити до татар до нової депортації, на цей раз, щоправда, добровільною, будь-яким чином, будь-якими способами, намагаючись їх витиснути з історичної батьківщини.
Пане Тарасе, а що зараз відбувається у Криму? Ми ж знаємо, що ви саме з Керчі, тобто ви кримчанин.
Ми знаємо сьогодні, Андрію, що значна частина наших співгромадян була змушена виїхати. Причому, якщо перша хвиля біженців була виключно політичною, то сьогодні починаються нові хвилі релігійні і економічні. Тому що за винятком єдиної церкви УПЦ російського, точніше вже тепер вже не УПЦ, це вже тепер Російська православна церква, яка захопила приходи, в тому числі Московського патріархату. Оця сама церква проголошена єдиною офіційною, а всі інші 400 тисяч представників протестантських церков, понад 300 тисяч мусульман, близько 25 тисяч прихожан Київського патріархату, вони всі фактично оголошені поза законом. Тому сьогодні наростає вже друга хвиля міграції. От. Але разом з тим, Андрій, ми не можемо, звичайно, закривати очі і говорити, що все настільки погано. От, тому що, на превеликий жаль, ця облудлива пропаганда, вона робить своє, і наших громадян сьогодні під впливом цієї пропаганди вважає, що нібито все нормально. І говорять, знаєте, як в радянський час, лиш би не було війни. От. Але зрозуміло, що окупантам доводиться вигадувати нові і нові причини для того, щоб пояснювати щоденне фактично погіршення ситуації, щоденне зростання цін, яке там відбувається. І тому вони все це пояснюють происками оцеї самої, значить, нас з вами на, як вони кажуть, київський хунт. І, до речі, це слово регулярно вживається в кримських медіа, хоча кремлівські, московські медіа від них уже кілька місяців відмовилися.
Тарасе, я маю запитання стосовно заяви одного з представників кримських татар на одному з відомих політичних шоу і вам, і я думаю, що і нашим глядачам у тому числі. Українські депутати просили, зверталися, точніше, до нього, як до представника кримських татар, говорили, мовляв, а що ж ви разом з татарами у Криму не повстанете, не проведете мітинги і таким чином не проявите себе? На що представник кримських татар повідомив, що ви навіть не розумієте, під яким ковпаком ми там зараз знаходимося. Що вам відомо про цей ковпак?
Ну, знаєте, я знаю цей вислів, я знаю тих людей, які дійсно намагалися закинути представника українського татарського народу. Ну, знаєте, це абсолютно політична, на жаль, безвідповідальність і популізм. Мені цікаво, яким чином мирні люди, а кримські татари, вони абсолютно такі ж самі. Це мирний народ, от, який не є там відмінно народу войовничий, він абсолютно мирний і займається виключно, скажімо так, звичайними справами, яким чином він має повстати сьогодні. І що мають робити ці люди, вони, ну, фактично нічим не відрізняються від там наших українців там в Криму. Що вони мають такого особливо робити? А дійсно, що до них розвернута сьогодні широкомасштабна машина <clears throat> репресій, фактично ті люди, які от мені повідомляють, вони кажуть, що повернулися зачистки, які фактично були під час попередньої німецької окупації Криму 1941-44 років, да, коли входять представники російських збройних сил, внутрішні війська оточують з усіх боків кримсько-татарські селища, потім зі зброєю йдуть по будинках кримських татар, без жодних ордерів проводять обшуки під приводом пошуків нібито там зброї чи екстремістської літератури. От, арештовують людей. Ну, ми знаємо, що за рік окупації вже понад два десятки кримських татар вважаються зниклими безвісти. 15 з них вбито, це підтверджені дані ООН і ОБСЄ. От, тому, як ніхто інший сьогодні, кримські татари перебувають перед надзвичайно жорстким пресингом російських спецслужб, російських збройних сил.
Тарасе, ви створили організацію, яка називається Free Crimea, можна перекласти це як «Звільнити Крим» або «Вільний Крим». В якому етапі зараз перебуває діяльність?
Ми зараз концентруємося на правозахисній діяльності, Андрій, і в нинішній час юристи, з якими ми співпрацюємо, забезпечують позови кримчан в міжнародних судах, Європейському суді прав людини. Ми користуємося першою поправкою статті 1 Європейської хартії прав людини. І, скажімо, нам не потрібно сьогодні подавати навіть українські суди, ЄСПЧ приймає позови сьогодні напряму одразу від українських громадян які опинилися в окупованому Криму. Крім того, я нещодавно повернувся з візиту до Сполучених Штатів, де я зустрічався з багатьма американськими дипломатами, представниками Державного департаменту, Конгресу Сполучених Штатів. І ми обговорили вже конкретні кроки практичні допомоги нашим громадянам в Криму. От, і ми отримали підтвердження тих частин проектів, про які ми говорили з нашими американськими партнерами раніше. Я маю сказати, що зацікавленість Сполучених Штатів зростає на тлі репресій, які точаться, особливо проти представників релігійних громад в Криму. Ну, тому що для американців питання саме релігії, свободи віросповідання є ключовим в системі їхніх цінностей.
Пане Тарасе, надзвичайно коротко останнє запитання. Стосується воно ГРУшників, яких ми захопили, наші військові захопили у полон. Як ви думаєте, яка буде їх доля і як би правильно з ними потрібно було б поступити?
Ну, от бачите, ви самі правильно поставили акценти. Як би правильно, чи буде зроблено? Правильно, я думаю, що треба цих людей осудити, тому що вони порушили низку і українських міжнародних законів, і ці люди мали б бути засуджені, по суті, як найманці, тому що їхня держава не визнає їх військовослужбовцями, вони від них відмовляються. А тепер як буде зроблено? На жаль, буде зроблено, як завжди, Андрію. Цих людей просто видадуть без жодних умов, без обміну наших військовополонених, тільки тому, що, ви знаєте, якісь такі пацифістські, якісь такі от настрої, на жаль, панують сьогодні в середовищі і влади, і Українського міністерства оборони. От. Я думаю, що ці настрої не розділяють значна частина наших громадян, особливо тих, які знають і відчувають біль від того, що сьогодні точиться на українському Донбасі.